двадцять перше червня дві тисячі тринадцятого року. Був теплий літній день. Восьмирічна ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ з Джексонвіля, штат Флорида, йде з мамою та сестрами до магазину. В магазині вони зустрічають незнайомця, який змінить життя всіх членів цієї сім'ї назавжди. п'ятдесятишестирічний чоловік на ім'я Дональд Джеймс Сміт підійшов до жінки з дітьми в невеликому магазині, на зразок наших все по гривні. Після кількох хвилин розмови чоловік, дізнавшись про скрутне становище родини, переконав їх приєднатися до нього у сусідньому Walmart, де він пригостить бідну сім'ю їжею з Макдональдс та купить новий одяг. Про те, що сталося далі, говорити дуже важко. Коли злочинець постав перед судом, фотографії з місця злочину довели присяжних до сліз. А після виступу головного судмедексперта суддя оголосив перерву у судовому процесі. Можливо, найгірше те, що жахливого кінця у цій історії можна було б уникнути. Сказати, що ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ народилася в нестабільному середовищі, було б применшенням. Її мати, Рейн ПЕРЕВІНКЛ, та батько Білі Джеро були втягнуті в суперечливу боротьбу за опіку над дітьми після розлучення, яке завершилося лише у дві тисячі десятому році. Рейн ПЕРЕВІНКЛ отримала повну опіку над своїми доньками Дестині, Неві та ЧЕРІШ. За словами Роберта Вуда, який був експертом з питань опіки у цій справі, він побоювався за безпеку ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ під опікою її матері і висловив свої заперечення в суді. Він стверджував, що Рейн ПЕРЕВІНКЛ створила нестабільне оточення для своїх дітей, живучи зі своїм хлопцем і батьком її доньки Неві Аароном Пірсоном. Тож хаос, який відбувався в цій родині, зрештою призвів до жахливих подій, про які зараз піде мова. двадцять перше червня дві тисячі тринадцятого року. ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ, її мати та дві сестри пішли до магазину Dollar General, де на їх шляху з'являється вовк в овечій шкурі. Дональд Джеймс Сміт був недобрим самаритянином, який запропонував допомогу родині в скрутному становищі, а раніше судимим хижаком, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року перебував у державному реєстрі сексуальних злочинців. Остання його судимість була за звинувачення у жорстокому поводженні. Він вийшов з в'язниці всього за двадцять один день до того фатального дня. Дональд Сміт побачив, що Рейн ПЕРЕВІНКЛ має труднощі з оплатою одягу для своїх дітей, і у відповідь запропонував купити їм одяг у найближчому Walmart, використавши подарункову карту, якою вони з дружиною ніколи не користувалися. Він запевнив Рейн ПЕРЕВІНКЛ, що його дружина зустріне їх біля магазину. Тож всі вони вийшли з магазину і пішли до Walmart. Пізніше Рейн ПЕРЕВІНКЛ свідчила, що спочатку скептично поставилася до пропозиції Сміта.
але врешті-решт поступилася, бо він сказав, що має дружину, а її діти відчайдушно потребують одягу, якого вона не могла собі дозволити. До двадцять другої нуль нуль дружина Сміта, якої не існувало, так і не з'явилася, а діти Рейн Перевінкл зголодніли. Після оголошення по гучномовцю близько двадцять другої тридцять про те, що магазин зачиниться через тридцять хвилин, Сміт сказав, що йде до Макдональдса, який знаходився перед магазином, і запропонував пригостити сім'ю чізбургерами. Жінка дивилася, як Черіш ішла зі Смітом в бік Макдональдса. Це був останній раз, коли Рейна бачила свою доньку живою. На відео з камер спостереження видно, як Сміт проходить повз Макдональдс і виходить через передні двері. Маленька дівчинка з довгим каштановим волоссям у помаранчевій сукні йде поруч з ним. Близько двадцять третьої нуль нуль Рейн Перевінкл зрозуміла, що ні Дональд Джеймс Сміт, ні її донька Черіш не повернулися. Вона позичила мобільний телефон у співробітника Walmart і зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про викрадення. Це був дуже дивний дзвінок в поліцію. Жінка тремтячим голосом промовила: «Я сподіваюся, що він не гвалтує її прямо зараз. У мене є візок з одягом, за який він обіцяв заплатити. У мене було погане передчуття. Мені хотілося вщипнути себе, тому що це занадто добре, щоб бути правдою. Я підійшла до каси, а його немає. Моїм дівчаткам так потрібен одяг, тому я дозволила йому привезти нас до Walmart». Рейн Перевінкл сказала, що відчуває відповідальність за те, що дозволила Сміту відвести їх до магазину. Жінка гірко плакала, скаржачись оператору, що не може пригадати подробиць про те, у що була одягнена Черіш, або як виглядав фургон Сміта. Вона лише знала, що це був білий фургон. Жінка була розгублена і панікувала. Через шість годин після того, як Рейн Перевінкл, мати Черіш, зробила цей жахливий дзвінок в дев'ять один один, поліція оголосила дівчинку в розшук. Влада розіслала повідомлення Amber Alert з подробицями про фургон Сміта. Повідомлення про розшук побачив сусід Сміта, чоловік, якого всі називали просто Чарлі. Він без вагань зателефонував у поліцію на прохання надати будь-яку інформацію. Близько дев'ятої ранку наступного дня офіцер поліції помітив фургон Сміта на виїзді з міжштатної автомагістралі дев'яносто п'ять. Офіцери змогли затримати Сміта аж біля міждержавної автомагістралі десять, де він був негайно заарештований. У той самий час в службу дев'ять один один зателефонував свідок і повідомив, що бачив фургон Сміта біля сусідньої баптистської церкви Хайленд. Поліція негайно вирушає туди. І от в струмку за церквою поліція робить жахливе відкриття. Черіш Перевінкл знайшлася. Дівчинка була в тій самій сукні, в якій вона була напередодні ввечері. Її понівечене тіло було вкрите синцями та мурашиними укусами, крововиливами та лопнувшими кровоносними судинами на шиї.
Розтин показав, що спочатку вона зазнала насильства, потім отримала травму потилиці тупим предметом і була задушена чимось на зразок футболки з такою силою, що в неї почалася кровотеча з очей, ясен і носа. Сміту було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня, викраденні та зґвалтуванні ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ. Судовий процес, який почався лише у дві тисячі вісімнадцятому році, був болючим для всіх учасників процесу. Фотографії, зроблені під час розтину, були показані присяжним під час судового процесу над Смітом. Хоча захист Сміта безуспішно намагався довести, що фотографії занадто шокуючі і можуть зашкодити присяжним. Але судмедексперт засвідчив під час досудового слухання, що фотографії є шокуючими, оскільки те, що пережила ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ, було шокуючим. Під час представлення доказів головний судово-медичний експерт попросив суддю зробити перерву, а присяжні розплакалися. Лікарка, яка проводила розтин, описала, як тіло ЧЕРІШ було спотворено Дональдом Смітом під час насильницьких дій. Вона додала, що восьмирічний ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ знадобилося п'ять хвилин, щоб померти від удушення. Після своїх свідчень жінка також попросила про перерву. Після перерви виступив прокурор штату. ЧЕРІШ померла не швидко і нелегко. Насправді, це було жорстоке катування, сказав він. На другий день судового процесу з'явилися таємні тюремні записи Сміта. На записах можна почути, як Сміт розмовляє з ув'язненим про дівчат дванадцяти-тринадцяти років, які відвідували в'язницю. Це прямо по моїй лінії, прямо там. Це моя цільова аудиторія, сказав він. Я хотів би зустріти одну з них у Волмарті. Потім він додав, у ЧЕРІШ була крута дупа, як для білої дівчини. Подальші записи показали, як Сміт мав намір використовувати в якості захисту ідею неосудності. У телефонній розмові зі своєю матір'ю Сміт попросив у неї копію Д С М чотири, довідника з психічних розладів, щоб він міг потренуватися грати роль психічно хворого в суді. Він додав, що сподівається, що його засудять до смертної кари, а не до довічного ув'язнення, оскільки боїться, що його співкамерники вб'ють його. Сміт отримав те, що хотів. Присяжним знадобилося лише п'ятнадцять хвилин, щоб визнати Сміта винним. Він був визнаний винним у вбивстві першого ступеня, викраденні жертви віком до тринадцяти років і сексуальному насильстві над жертвою віком до дванадцяти років. Тож Сміт був засуджений згідно з законом Джесіки Ленсфорд не тільки до смертного вироку за вбивство, а також він отримав довічне ув'язнення за звинуваченнями у викраденні та сексуальному насильстві.
Цей закон названо на честь Джессіки Лансфорд, маленької дівчинки з Флориди. Її історія викликала широкий резонанс у засобах масової інформації. Про батька Джессіки Лансфорд, завдяки активній позиції якого був прийнятий цей закон, був навіть знятий фільм «Батько Джессі». Громадське обурення з приводу історії маленької дівчинки спонукало Флориду ухвалити цей закон. Серед ключових положень закону була кваліфікація непристойних домагань до особи віком до дванадцяти років як довічного злочину, а також обов'язкове мінімальне покарання у вигляді двадцяти п'яти років позбавлення волі та довічне електронне спостереження за особами, засудженими за такі злочини. У Флориді звинувачення у зґвалтуванні осіб до тринадцяти років тягне за собою обов'язкове довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Історія маленької дівчинки у фіолетовому капелюшку та її люблячого батька є на нашому каналі. Посилання на її історію є в описі до відео. Але у Флориді всі справи, пов'язані з убивством першого ступеня, мають право на апеляцію. Сміт знову з'явився в суді у дві тисячі двадцятому році, маючи намір боротися за скасування смертного вироку. Адвокат Сміта подав апеляцію на смертний вирок. Тож Верховний суд штату відмовився розглядати апеляцію в цій гучній справі. Засуджений до смертної кари Дональд Джеймс Сміт звернувся до Верховного суду США у дві тисячі двадцятому році, після того, як Верховний суд штату Флорида одноголосно підтримав його засудження і смертний вирок. Адвокат Сміта звернувся до Верховного суду з проханням розглянути справу через нібито неналежне аргументування прокурора під час судового процесу над Смітом. У дві тисячі двадцять другому році Верховний суд США відхилив це прохання. Як це зазвичай буває, судді не пояснили своїх причин. Сміт, якому зараз шістдесят шість років, є ув'язненим у виправній установі Юніон, згідно з інформацією на сайті Департаменту виконання покарань штату Флорида. Що стосується батьків ЧЕРІШ ПЕРЕВІНКЛ, то її батько Біллі Джеро хоче закриття справи, а мати, яка бореться з стратою, закликає владу стратити Сміта. Дві інші доньки Рейни Перевінкл були забрані з-під її опіки невдовзі після вбивства Черіш. У дві тисячі сімнадцятому році мати Черіш сказала, що не може знайти постійну роботу через те, що люди звинувачували її у жорстокій смерті її доньки, а також через те, що вона довго не могла пережити горе. Двох інших її дочок того ж року всиновили родичі з Австралії. Жінка звинувачує владу в тому, що таке сталося. «Я хочу, щоб вони, хоч на день, відчули, що вони зробили зі мною», сказала Перевінкл про чиновників, відповідальних за двох інших її дітей. «Справа не лише в мені», підсумувала вона. «Черіш є найбільшою жертвою в цьому. Вона найбільша жертва». Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.